У Тернополі пішохід потрапив під колеса автівки. За попередньою інформацією, автопригода трапилася на вулиці Лесі Українки. Водій автомобіля ВАЗ на пішохідному переході збив п'ятдесятичотирирічну жінку. Її з травмами доправили до лікарні, але не госпіталізували. Понад три тонни спирту без відповідних документів виявили патрульні у водія. Інцидент трапився у Зборові. Інспектори зупинили автомобіль. Під час спілкування з кермувальником поліцейські помітили, що останній помітно нервував. Невдовзі після поверхневої перевірки в автомобілі виявили чотири пластикових ємності, наповнені рідиною з характерним запахом спирту. Чоловік походження товару пояснити не зміг, а вміст виявленого відрізнявся від фактичної товару-транспортної накладної. Слідчі відкрили у цій справі кримінальне провадження. У Тернополі розшукують автомобіль, який зіткнувся з іншим транспортним засобом, після чого поїхав з місця події. Інцидент трапився на вулиці Корольова, вісім. Порушник наїхав на невідомий припаркований транспортний засіб та залишив місце події. Працівники поліції звертаються, якщо вам відома будь-яка інформація про автівку, яку ви бачите на цьому відео, телефонуйте у поліцію.